Відкрите небо для львівського аеропорту. Міністерство інфраструктури дало згоду на впровадження довгоочікуваного авіапроекту.
Є така ідея про те, щоб продовжити експерименти з Львівщиною і зробити експеримент з аеропортом і привідкрити небо для Львова. В історії України були такі приклади, і ми готові спробувати зробити це для Львова.
Відкриття неба, вона передбачає, що всі обмеження знімаються, тобто всі авіакомпанії, які мають бажання виконувати рейси, можуть їх здійснювати без усіляких обмежень. Так само і з нашого аеропорту всі авіакомпанії можуть так само виконувати ці рейси.
Завдяки відкритому небу у львівському аеропорту побільшає бюджетних авіакомпаній. Це значить, що вартість авіаквитків суттєво знизиться.
Я вважаю, що це мега круто в тому плані, що можна буде подорожувати вже своїм ходом, тобто не прив'язуватись до якихось туристичних компаній.
Це дуже значимо для мене, тому що в мене є друзі, родичі за кордоном, і щоб до них полетіти, мені доводиться їхати або автобусом в Варшаву, Краків, тому що там я можу знайти лоукости.
В Кабміні не один рік говорили про те, що Львів може стати першим містом України з відкритим небом. Та питання зрушило з місця після виїзного засідання транспортного комітету Верховної Ради у Львові. Комітет рекомендував зняти обмеження з аеропорту.
Вжити заходів щодо зняття обмежень, викладених з боку держави України у відповідних міжурядових угодах для державного підприємства «Аеропорт Львів» імені Данила Галицького, в тому числі з наданням п'ятого ступеню свободи авіаційних послуг.
Якщо відкрите небо у Львові успішно функціонуватиме, незабаром таку практику започаткують і в інших містах України.